Так, що по софтам, по хардам,
По хардам.
По хардам.
хардам пі емським. Ну що, нас, направді, що нас P M має вміти робити? Питати, що ти там, який статус по таскі, да?
Угу.
Ага.
Угу.
Автовідправку ес ем ес Телеграма в одинадцять нуль нуль на наступний день.
Автовідправка. Е, ні, ні, об одинадцятій ночі вміти відправити повідомлення так, щоб навіть якщо у тебе вже стоїть Do Not Disturb, щоб все одно прийшло повідомлення.
За- Завібрував. Угу.
От оце, да, хороший проєктний менеджер. Десь так уявляється робота P M. Е, ну, насправді, е, якщо так серйозно, то е, є, як на мене, прям базові якісь ключові знання, які має мати P M, а є прям поглиблення, які аля там мідли, сеньори і так далі вивчають. Якщо там ти шукаєш собі джуна, наприклад, компанію, то базово він повинен, на мій погляд, зараз, може, зі мною не всі менеджери погодяться, але він має знати якісь основи програмування, щоб він хоча б раз в житті написав там якийсь код, спробував запустити, просто для загального розуміння.
Угу.
Базове, знову-таки, розуміння, не те, що треба самому проєктувати, але розуміння, як працюють бази даних, там написати якийсь найпростіший S Q L-запит. І, в принципі, в принципі, це така технічна база, яка достатня буде для P M на початкових етапах.